Тепер у Луцькому центральному парку імені Лесі Українки поліцію можна викликати без телефону. Якщо вас спіткала небезпека, достатньо натиснути цю кнопку, і правоохоронці приїдуть вмить. Таку ініціативу запустили власники цього кафе, а також поліція охорони Волині. Вона автоматично викликає наряд реагування поліції охорони. Це як, наприклад, у банку. Замість того, аби набирати номер, чекати відповіді, можна лише раз натиснути, і поліція вже знатиме, де людина перебуває.
Ця кнопка є цілодобова, вона є підсвічується, типу якби акцентується на ній увага. Також контроль-, кнопку контролює відеонагляд, типу хто нажимає, коли нажимає, то це все якби видно, щоб не було там хибних спрацювань, тобто будемо знати, хто і що. Фіксується, коли хтось там до неї підходить.
Тож скористатися кнопкою може будь-хто, хто реально потребує допомоги, а не просто перевіряє реакцію чи грається. Така ідея, каже підприємець Леонід Цюбка, у нього виникла давно, ще коли сам працював у поліції. Реалізувати вдалося, коли вже створив власний бізнес, до слова, не лише на території Луцького центрального парку. Кнопка термінового виклику поліції з'явилася також у парку дев'ятсотріччя. Її встановили приблизно тиждень тому, але поки нею ще не користувалися. Оксана, працівниця закладу, каже, що люди здебільшого питають про кнопку та просто цікавляться, для чого вона.
Не було такої нагоди, мені здається, але вона тут потрібна, тому що ввечері в парку може багато що статись.
Пограбування, напад чи будь-який інший казус. Кнопка може допомогти не лише вберегтися, а й взагалі уникнути таких ситуацій.
Це є більше як профілактичним заходом, коли людина знає, що є таке місце, і інші бачать, що є таке місце, якби всі почуваються комфортніше, а ті, хто може зробити щось, почуваються невпевненіше, а точніше не, не роблять того, що не потрібно. Як то кажуть, кращий метод лікування – це профілактика.
Лучани ж переконані, те, що така кнопка з'явилася у луцьких парках, зробить прогулянки тут безпечнішими.
Я думаю, що вона ніде не може бути лишньою <laughs> на сьогоднішній день. Тим паче, якщо враховувати ситуацію в країні, війна і не знаю, ніхто не може бути впевнений в своєму, в своїй безпеці. Через та кнопка, о, супер.
Дуже корисна річ, адже не, ну, в екстреній ситуації людина може просто забути номер телефону.
Наразі такі кнопки є у двох луцьких парках – Центральному та дев'ятсотріччя, біля входу до кафе «Луцька Венеція». Знайти їх можна за спеціальним вказівником – наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції». Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.